Привіт! Дякую, що перейшов на мій канал і дивишся це відео. З тобою Євген, буде цікаво. Поїхали. Зараз буде огляд важкого, потужного, тяговитого, комфортного і дорогого міні-трактора Д Т З п'ятдесят чотири нуль чотири К. До вашої уваги. Ось даний красун. Хлоп. І давайте розповім більше про нього. Почнемо з двигуна, серця даної техніки. Маркування двигуна С Ф чотириста, С Ф чотири Б сорок Т. Чотирьохциліндровий движок, атмос-, движок атмосферний, з безпосереднім вприском. Двиг-, паливний бак знаходиться під капотом над двигуном на сорок літрів. Великий радіатор з такою сіткою. Ем, не знаю, чи вона конче потрібна, але ж акумулятор у нього. Не знаю, якої марки. Не буду говорити, чи хороший, чи поганий він. По навісному, по всім питанням в Д Т З все чітко. Ніяких провтиків немає. Всі, вся електроніка заізольована, схована, грамотно уложена, всі трубки, шланги з нормальної резини, прикручено, вставлено, все чітко. Отже, по двигуну питань немає, об'єм його дві тисячі п'ятсот сорок п'ять кубічних сантиметрів, два і п'ять літра, тобто, ну, самі розумієте, тяговитий двигун, об'ємний, ну, як для тракторної техніки. Є передній мост, у нас ведучий передок іде, також масивних розмірів, з усіма защитами рульового. А, до речі, на рульове ОД йде окремий гідронасос з своїм бачком. Зрозуміло. Ось такий кейс тут. Я думаю, це для вогнегасника може бути використаний. Уже є біля колеса гума у нас сім і п'ять на шістнадцять переднє, одинадцять і два на двадцять вісім заднє. І навісне обладнання. Бачите, яке воно? Все регулюється, все видвижне, все на штифтах. Це трьохточка, звісно ж, є розетка під причіп. Витримує таке, така навіска шістсот кіло заявлених, я думаю, на ділі навіть більше. Питань нема вообще. Вал відбору потужності на дві швидкості і ось такий фаркоп. Можна вправо-вліво його нахиляти і висувати або запхати далі. Ось є блокування механічне заднього диференціалу. Ну, заднього моста. Противаги що передні, що задні. Вага всього міні-трактора дві тисячі триста кіло. Дві з чим-то тони, це теж вже порядний такий показник. І головне, що в ньому є кабіна. З ось такими панелями. Двері фіксуються, коли виходять в край, також дуже гарно. Підножка не вистачає, мені здається.
Хотілося б, хотілося б ще один рівень, але тоді кліренс, і вона може загнутися. Кліренс в ньому триста п'ятдесят міліметрів, наскільки я пам'ятаю. Ось. Можна взятися ось рукою. Добре. Переходимо в кабіну, в салон трактора. Це коробка з набором, вона мені трохи тут заважає, але все ж познімаю вам. Тоді пічка з двома режимами швидкості, надуву, дворники, верхнє світло і ось цей народний кондиціонер. Приборка електрична. З аналоговим таким ось одним прибором виглядає яскраво, я думаю, не надоїсть, як ви будете на ньому їздити. Класний новенький руль з криво наклеєною наклейкою Д Т З. От за це треба руки подривати. Бараночка з такою резинкою. Окей. Питань нема, регулюється колонка рульова. Ось. Туди-сюди їздить руль. Є стенкове гальмо. Ось. Оп, зафіксували і зняли. Так, прикурювач, плюс чотири передачі у нас. І реверс, тобто вісім на вісім. Схема перемикання. Також є повишені і понижені. Акселератор, гальма. З цим питань немає. Резиновий коврик, плюс постелили. Крісло стандартне Д Т З. З подушкою, з усім лихом. Управління гідравлікою і повишені понижені. Ну, плюс відкривається що, що ті, що ті. Двері тут також можна вийти, тут нічого тобі не заважає. Двері відкриваються широко. Можна ось так зафіксувати їх напіввідкритими, і ці також, щоб вам повітря сюди задувало. Шторочка, окей. Задня ця штучка також відкривається. А, кабіна типу по стандарту триста шістдесят, тобто максимальний огляд для водія. І також сертифікована, е, як пояснить вам, якщо ви в ньому перевернетеся, то кабіна не загнеться і ви виживете. Ось такий ще плюс даної конструкції. Передня колія в нас тисяча триста, а задня регулюється в діапазоні тисяча дев'яносто і тисяча триста п'ятдесят. Або не регулюється, просто розмір всередини і ззовні. От тоді ж. Ціна такої техніки тринадцять тисяч триста тридцять доларів на даний момент. Дорого це чи багато? Не кажу. Я думаю, це навіть дорого, але такий ринок, що зараз дешево, не знаю. Ну, я б обрав, можливо, інший трактор, якби мені потрібен був. Але для своїх цілей і задач топова техніка. Дякую, що дивились відео до кінця. З вами був Євген. До побачення. Слава Україні!